Художньо-продуктивна діяльність, аплікація, тема нашого заняття «Пташки на гілках». Малята, на всі, не всі пташки залишили рідний край. Залишилися сміливі та витривалі, які не бояться зими та не хочуть залишати батьківщину. Це, дітки, зимуючі птахи. Такі птахи, як горобчик, синичка, ворона, сорока, голуб і снігурі. Так, дітки, ми сьогодні з вами будемо відтворювати наших пташок на гілочках. Так, послухайте загадку. Жовтогруді щебетушки мають чорні капелюшки, сірі лапки, білі щічки, називаються, мабуть, ви здогадалися, дітки, це синички. Так? Давайте розглянемо синичку. Синичка, як ви бачите, синичка дуже гарна пташка. На голові у синички чорна шапочка, як ви бачите, білі щічки, на грудях, бачите, чорна смужечка і жовта грудочка у неї. Спинка у синички жовто-зелена, крильце сіреньке, хвостик сіренький. На голові є око кругленьке та дзьобик. Нам потрібен обладнання, це наш клей, ножиці, пензлик для клею та аркуш А чотири. Давайте спочатку зробимо пальчикову вправу. Пташечки літають, крильцями махають, а долоньки у діток, наче крильця у пташок. Дітки, перше, що ми зробимо з вами, ми покладемо гілочку на аркуш чотири, гілочку калини. І будемо викладати нашу пташку-синичку. Спочатку, дітки, як ви бачите, ми з прямокутника вирізаємо на пів коло. Я вже от заготувала, викладаємо. Це тулуб нашої пташки. Потім нам потрібно з прямокутника вирізати крильце. Воно також полукругле. Так, як ви бачите, ще є у нас на спинці жовто-зелена, вона у нас. Викладаємо такий полукруглий зелен, зелений папір. Потім у нас є хвостик, він трикутний. Так, і залишилася голівка. Вона у нас кругла. І трикутний, дітки, дзьобик. Так, наша пташка сидить на гілочці і клює кетяг калини. Дома батьки вам допомагають з аплікацією. Ви викладаєте, наклеюєте, акуратно старайтесь. Творчих вам успіхів. До побачення!